Як вам? Ну як, бачили, як Китай поцілував Дональду, як його там по батькові, коротше, Трампові задницю, да? В засос, наверно. З вас обов'язкова підписочка. <laughs> Блять, ввів зворотні тарифи. Кажуть, це трошки більше, ніж навіть увів Трамп. Тепер Трамп такі очі вилазить, бля. А він же ж думав, що він тільки може. Китай собі свободно, тільки хопс і ввів. Ну що, торговельна війна розпочалася, і конкретно це не на нефть падає, що нас може дуже-дуже радувати, не? Бо тому що немає цін на нафту, немає в Росії грошей. Це нас дуже радує. Хай собі воюють, да, там економічно. Понятно, що воно цей всей бардак затроне весь світ, но життя дорожче. Так що хай вони там воюють, і нафта буде по 5, а взагалі можна було б желательно безкоштовно. Може, тоді в нас на заправках знизять на пару гривень. Можливо. Слава Україні!